Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона F P V-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Там з того боку.
Частково вже відповіли на питання стосовно Покровська. Можливо, ще будуть додаткові рішення, щоб посилити цей напрямок, тому що місто на валізах.
Щоденно, щоденно я маю з Главкомом дві-три онлайн-зустрічі, онлайн-розмови. Постійно. Про Покровськ, про Торецький напрямок, про нашу Харківщину, про всі ці напрямки. Повірте, ще багато всього. Є ще південь, є свої питання, є питання Вугледарський напрямок, всюди є якісь питання. Складна ситуація давно там в Нью-Йорку була. А всі ці складнощі були. Вони є, вони залишаються. Посилення, воно ж залежить від багатьох речей. Підготовлені люди. Збільшилась кількість людей, які почали готуватися. Це факт. Це дуже допоможе хлопцям мати якісь ротації. По-перше, почались якісь ротації. Фундаментальними поки що ротаціями я не можу це назвати, буду відвертим. Але є початок, це важливо дуже. <clears throat> І про посилення Покровська постійно говоримо. Різні укріплення, різні речі. І війська, але і пакети, про які ми говоримо. Цікаво, я тут нещодавно порахував щодо одної підтримки, порахував, скільки ми чекали, а потім в момент, коли воно перший раз почало заїжджати, і в якому об'єму. Такий ювілей був, ювілей був дванадцять місяців. Це відповіді на багато речей. Я нікого не звинувачую. Тут немає часу на жалітися, немає часу на будь-які звинувачення. Дають – вдячні. Тиснемо руку, обіймаємо людей, дуже сильно дякуємо і кажемо, коли зайти за наступним. Немає іншого виходу. Дякую.